У мене запитання, ви дуже різко так стрімно стали відомим. Як вам?
Ну, це ви так думаєте, що різко, да. Я дуже довго до цього йшов, тому все вийшло. Вот. Я поки що ще не звик, да, коли до того, що я виходжу з дому і це починається, ну, постійно, да. Поки що я ще не дуже звик, тому не сильно лякайте мене, якщо узнаєте, не сильно лякайте мене на вулиці, я лякаюсь. Вот.
Ні, ну дійсно, якщо подивитися ваші соцмережі, подивитися Ютуб, то вже пісні були багато років, але в якийсь момент так стрімко якось воно піднялось.
Так.
Чому? Як вважаєш?
Ну, я нащупав, <laughs> я щось нащупав, я покохав і став дійсно щасливим і написав ці пісні. Я думаю, це так працює. От воно так і спрацювало. Чесно, розповів свою історію в піснях в альбомі, і люди мені повірили і закохались.
Чи розповідали ви це, ну, розповідали своїй коханій, да, що...
Так, звісно. Ну, пісня з її ім'ям. Тут важко якось це приховати.
Як вона відреагувала, як вона підтримує це зіркове життя?
Вона змирилась. <laughs> Спочатку їй було незрозуміло, чому я хочу бути популярним, от. Але зараз вона вже прийняла і їй це подобається, що я популярний, і вона вже теж популярна стає.
Вона як ваш талісман виходить.
Угу. Так.
Можливо, ви покажете її?
Та, я думаю, вона не захоче, ні, пізніше.
Але продовжує надихати, можливо, про щось говорите, слухає ваші пісні до випуску, щось.
Так. Так, звісно, слухає і подобається. Якщо їй подобається, це круто. Ну, і я розумію вже якось, коли пісня вдала, а коли не вдала, от, не знаю.
І крайнє запитання, взагалі, як вам український шоу-бізнес, оця зміна, наскільки вона змінюється в наш шоу-бізнес за останні 2-3 роки?
Я думаю, це тільки початок змін, і це якісь перші кроки, які ми робимо до чогось більш якісного, більш чесного і справедливого. Не знаю, мабуть, так. Я думаю, що ще дуже багато артистів в Україні є, які незаслужено невідомі.
Що чекати від вас найближчим часом?
Від мене фітів і хітів. <laughs> Да.
Будемо чекати. Дякую вам.
Дякую вам.
Дякую.
Да, до побачення.